Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Шахтар офіційно віддав Судакова в оренду в Бенфіку. Стали відомі причини провалу українських клубів в єврокубках. Легенда українського футболу Владислав Ващук заявив, що «Динамо» та «Шахтар» повинні виграти турнір Ліги конференцій. «Динамо» оформило трансфер нового гравця. Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Це нарешті сталося. Георгій Судаков підписав контракт з лісабонською Бенфікою. Бенфіка офіційно оголосила про трансфер півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Зазначено, що футболіст перейшов на правах оренди на один сезон з зобов'язанням викупу контракту. Новачок виступатиме під десятим номером. Вартість оренди становить шість мільйонів і сімсот п'ятдесят тисяч євро, а викуп по контракту двадцять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч євро. Ще п'ять мільйонів Шахтар може отримати у вигляді бонусів залежно від індивідуальних та колективних досягнень. Шахтар також матиме право на двадцять п'ять відсотків від наступного трансферу гравця. При цьому Бенфіка має право зменшити цей відсоток до п'ятнадцяти після сплати фіксованої суми у розмірі шести мільйонів євро. Нагадаємо, двадцятидвохрічний футболіст є вихованцем донецького клубу. Починаючи з дві тисячі двадцятого року він зіграв сто сорок шість матчів за Шахтар, забив тридцять три голи та віддав дев'ятнадцять результативних передач. Друзі, давайте побажаємо удачі Судакову Бенфіці, поставивши лайк цьому відео. Олександр Зінченко погодив особистий контракт з французьким клубом. Захисник Арсенала Олександр Зінченко має домовленість з Марселем про контракт на два роки, повідомляє видання «Ле Фігаро». Раніше повідомлялося, що Марсель веде перемовини про перехід гравця з лондонського Арсеналу, але перешкодою для нього може стати висока зарплата гравця. Джерело повідомляє, що Зінченко готовий піти на зменшення зарплати задля гри у Франції. Нагадаємо, що Олександр Зінченко не потрапив у заявку Арсенала у перші два матчі нового сезону в А П Л. Його чинний контракт із лондонським клубом розрахований до літа наступного року. І насправді Марсель – це, мабуть, найгірший варіант для продовження кар'єри для українця, адже цей клуб дуже нестабільний та має великі внутрішні проблеми і конфлікти. Згадаємо, що інший українець Руслан Маліновський так і не зумів закріпитися у Марселі, а потім його кар'єра пішла на спад. Щось схоже може відбутися із Зінченком, тим паче і фанати Марселя не дуже раді переходу українця. Єдиний позитивний аспект цього трансферу – це наявність ігрової практики, якої в Арсеналі Зінченко точно не матиме в цьому сезоні. Руслан Ротань назвав причини невдалої гри українських команд в єврокубках. Головний тренер Полісся Руслан Ротань підбив підсумки виступів команди в Лізі конференцій. Цитуємо Ротаня.
На європейській арені, граючи з командами, які як мінімум борються за цей трофей, потрібна максимальна інтенсивність і концентрація, як мінімум на цьому рівні. Ми хочемо і прагнемо до цього, але щоб мати таку інтенсивність, її потрібно завжди тренувати на тренуваннях і підтримувати у внутрішньому чемпіонаті. На жаль, у нашому чемпіонаті України такої інтенсивності немає, і від цього поки що є проблеми. Додайте до цього переїзди, де ми не в однакових умовах. Ми дуже втомлюємося, ці переїзди виснажують. Але я думаю, виступ цього сезону в Лізі конференцій – це великий досвід для нашої команди, заявив Руслан Ротань. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з думкою тренера Полісся? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Став відомий календар «Динамо Київ» та «Шахтаря» у Лізі конференцій. Київське «Динамо» у першому турі другого жовтня вдома зіграє проти Крістал Пелес. В другому турі кияни поїдуть на виїзд до Туреччини, де будуть грати проти Самсунспора. У третьому турі «Динамо» вдома прийме боснійський Зрінський, а у четвертому турі поїде на Кіпр до Омонії. В п'ятому турі на киян чекає дуже важкий виїзд у Флоренцію та гра проти Фіорентини. В заключному поєдинку вісімнадцятого грудня «Динамо» прийме вірменський Ноа. Що стосується донецького «Шахтаря», то перший цей поєдинок гірники проведуть у Шотландії на виїзді другого жовтня, будуть грати проти Абердіна. Далі на «Шахтар» чекає домашній матч проти Легії. Після цього команда знову зіграє вдома в Польщі проти Брейдабліка. Далі на гірників чекає виїзд до Ірландії та гра проти Шемрок Роуверс. Заключні дві гри «Шахтар» проведе спочатку на виїзді проти Хамрун Спартанс у Мальті, а потім вдома проти хорватської Рієки. Відзначимо, що всього участь у турнірі беруть тридцять шість команд. Напряму в одну восьму фіналу виходять команди, що зайняли перші вісім місць в групі. Команди, що посіли місце з дев'ятого по двадцять четверте, зіграють стикові матчі. Друзі, як ви думаєте, скільки балів наберуть наші гранди «Динамо» та «Шахтар» у груповому етапі Ліги конференції? Напишіть вашу думку в коментарях. Легенда українського футболу Владислав Ващук заявив, що «Динамо» та «Шахтар» можуть виграти турнір Ліги конференцій. Цитуємо Ващука. У наших клубів дуже гарні перспективи, але є багато факторів, які треба враховувати. У нас йде війна, у клубів важка логістика, постійні переїзди. Чи зможе «Динамо» і «Шахтар» поборотися за трофей? Ну а чому ні? «Динамо» і «Шахтар» можуть та повинні боротися за перемогу в турнірі. Грандів у Лізі конференції не так багато, як у Лізі чемпіонів та Лізі Європи, сказав Ващук. Стало відомо, скільки «Динамо» заплатить за молодого таланта з Бразилії. Київська «Динамо» домовилась про трансфер двадцятирічного нігерійського вінгера Фламенгу Огундани Шоли. За інформацією ЗМІ, футболіст вже вилетів в Україну для підписання контракту та проходження медичного огляду. Кияни заплатять за гравця двісті тисяч євро, плюс п'ятдесят відсотків від майбутнього перепродажу гравця. Відзначимо, що в минулому сезоні футболіст виступав за команду Фламенго Ю двадцять, забив п'ять голів і віддав чотири асисти. Крім цього, київське «Динамо» планує підсилити півзахист у поточне трансферне вікно. Як зазначають сербські ЗМІ, клуб виявляє інтерес до сербського півзахисника Михайла Стевановича, який захищає кольори швейцарського Сан-Галена.
Друзі, наостанок поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.